Доброго ранку, невиспані люди, щире вітання із сонцем прибуде, тему розглянути я поспішаю Причорномор'я, культурного краю.
Предки ліпили, плели, карбували, золото, срібло з землі добували, знахідки цінні, магія блиску, спадок коштовний, золото скіфське.
Скіф – це ядро і основа слов'янська, родич сармата, закваска козацька. В Скіфії пращури наші жили, і за столицю Неаполь звели. Поліси годні збудовані чинно, розкіш з красою росли швидкоплинно.
Ольвія Тіра, стрункий Херсонес, Пантікапей – то прорив і прогрес, втілили кращі античні структури, сам Геродот вихваляв їх культуру.
Згодом знайшли поховальні кургани, одяг, коштовності і порцеляни. Золото в них, обладунки шикарні, різноманітні цяцьки антикварні.
Аурум ліки від смутку й бентеги, вироби з нього то й обереги, гребні, прикраси, мечі старовинні, ковалі литі у стилі звіриннім, леви, пантери, олени, ягнята, амфори й вази із срібла і злата.
Справжня движуха Борис Мозолевський. Він відкопав артефакт королевський, дорогоцінну серйозну деталь, скіфську грудну золоту пектораль.
Архітектура не радує око, війни, розрухи, навали жорстокі, і Херсонес у руїнах побитий, а на мозаїках пташки і квіти.
Склепи і стели, різні саркофаги, нам про майстерність розказують саги, фрески настінні, малюнки чудові, вази, рельєфи, значки загадкові. І медальйони, монети робили, дещо лишилось, а решту згубили.
Музика скіфів була для обрядів, грали на лірах, сирінгах, кіфарі, музикуванням і вдома займались, шкрябали в арфу і дули у авлос.
Скіфам властиві багаті таланти, зодчі, ваятелі і музиканти, і гончарі, і художники вдалі, шлеми носили, кольчуги вдягали, одяг зручний із тканин натуральних, вишивка типу, символіка астральна.
Модне взуття шкіряне довговічне, предки до будь-яких труднощів звичні, кам'яні бовдури тихо стояли, степ боронили і просто мовчали.
Варто відзначити, що ми все бачимо, кращі традиції в справу призначимо, що українці незламні й завзяті, і працелюбні, душею багаті.
Золото – код української нації, погляд в майбутнє, життя, мотивація, гени в людині, як цвіт в пелюстках, носити золото скіфів в серцях.
Роки проходять, віки проминають, люди надбання свої поважають. Цінним є те, чим наповнене серце, в топі своє українське мистецтво. В топі своє українське мистецтво. В топі своє українське мистецтво.